Вітаю! <laughs> Сьогодні хочу вам розказати про гру «Країна снів» від видавництва «Ігромаг». У гру можна грати від 4 до 10 чоловік. Під час гри одна людина одягає цю маску на очі, а всі інші дають йому щелбани, і він повинен вгадати, хто йому давав більше щелбанів. Жарт! <laughs> Гравці по черзі виконують роль сплячого, а всі інші, крім сплячого, виконують роль чарівних створінь з його снів. Підготовка до гри. Ми кладемо поле на стіл, посередині поля отаке ліжечко. В нього викладається стос карток зі словами, а також узголов'я кладеться на ліжко, яке закриває одну з двох сторін, яка в даному випадку не використовується. У грі, крім сплячого, є три різні ролі чарівних створінь. Це бабайка, фея і дрімота. На початку гри, згідно з табличкою в правилах, відбирається певна кількість фей, бабайок та дрімот. На початку раунду сплячий роздає всім картки їхніх ролей, окрім себе, і ту картку, яка залишилась, він відкладає, не дивлячись. І це до кінця раунду буде інтрига, яка ж картка залишилась, її ніхто не знає. Потім в кінці раунду ці картки збираються разом з відкладеною і передаються наступному гравцю, і він заново їх роздає. Тобто ця картка не раз і назавжди відкладається, а в кожному раунді відкладається нова картка. Кожен гравець таємно її дивиться і нікому більше не показує. Після цього гравець одягає маску на обличчя, перевертається пісочний годинник і гра починається. Кожен гравець по черзі за годинниковою стрілкою дає одне слово підказку, асоціацію на те слово, яке лежить зверху на ліжку. Наприклад, якщо у нас змія, можна там перший каже шланг, другий каже боюсь, третій каже отруйна. Якщо в якийсь момент сплячий гравець зрозумів, яке це слово, він каже своє припущення. Якщо він правильно вгадав це слово, то воно накладається на жовту сторону від його ліжка. Якщо він не вгадав, то воно накладається на синю сторону його ліжка. Також гравець, якщо він не розуміє, що це за слово, і він заплутався, він може спасувати, сказати пас. Це слово також переходить на синю сторону ліжка, але відкривається наступне, і гравці далі по черзі кажуть йому підказки. Підказки повинні бути асоціаціями на це слово. Не можна називати спільнокореневі слова, або слова сузвучні, або це ж саме слово на іншій мові. Ну, наприклад, якщо тут написано поліцейський, не можна сказати policeman або cop. Але в залежності від того, які ролі у інших гравців, відрізняються їх цілі на раунд. Ціль фей, щоб гравець вгадав максимальну кількість слів. Ціль бабайок, щоб гравець неправильно назвав максимальну кількість слів. А в дрімоти Ціль полягає в тому, щоб на синій і на жовтій стороні була однакова кількість карток. Після того, як пісок в годиннику закінчився, всі гравці перестають давати підказки, але у гравця є ще один шанс назвати останнє слово, якщо він вже почув декілька підказок. Але він може цього і не робити. Це на його розсуд. Після цього сплячий ще не знімає пов'язку з глаз і намагається пригадати все, що йому приснилось. Це можна навіть не просто називати слова, а можна їх оформити у якийсь коротенький розказ. Ну, але не обов'язково. А один з гравців викладає ті картки з жовтої сторони, які цей гравець назвав. І якщо він назве всі картки з жовтої сторони, то він додатково отримує 2 бали. Після цього сплячий знімає пов'язку, і ми підраховуємо бали. Сплячий отримує стільки балів, скільки на жовтій стороні карток, плюс 2 бали, якщо він їх всі назвав у останній фазі. Феї також отримують стільки балів, скільки на жовтій стороні карток. Бабайки, відповідно, отримують стільки балів, скільки на синій стороні карток, а у дрімоти є три різні варіанти. Якщо зліва і справа карток однакова кількість, то він отримує стільки балів, скільки на жовтій стороні карток, плюс 2 бали. Тобто, якщо тут 3 і тут 3, він отримує 5 балів. Якщо кількість карток тут і тут відрізняється на одну картку, то він отримує стільки балів, скільки на більшій стороні. Тобто, наприклад, тут 3, тут 2, він отримує 3 бали. Але якщо ці стопки відрізняються на 2 і більше карток, то він отримує стільки балів, скільки в меншому стосі. Тобто, наприклад, якщо тут 4 картки, а тут одна, він отримує одне очко. Після цього всі отримають оці жетони очків. Тут бачите одинички, п'ятірочки, десяточки, двадцяточки. Маска переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою, і раунд повторюється. Гра закінчується після того, як кожен гравець побув сплячим один раз. Обмеження щодо перебігу раунду. По-перше, як я вже казав, не можна називати спільнокореневі слова, сузвучні слова, ті ж самі слова, але на інших мовах. Тобто це повинні бути асоціації одним словом. Тобто поліцейський ми кажемо зброя, або захищати, закон, штраф і таке інше. Якщо гравець не може дати підказку, то він може сказати пас, і хід переходить наступного гравця. Якщо гравець протягом 5 секунд не зміг дати підказку, то хід також переходить до наступного гравця. Якщо ж гравець дав підказку, яка суперечить правилам, то він поточну картку забирає собі, і вона буде у нього лежати до кінця гри у якості штрафа. Кожна така штрафна картка приносить мінус 1 бал в кінці гри. Але сплячому треба повідомити, що картка змінилась, щоб він розумів, що вже грається інша картка. І ще одне важливе зауваження. Коли сплячий гравець робить припущення, всі повинні зберігати тишу, тому що цим ви можете підказати, які у вас ролі. Тобто, коли гравець там каже «кухня», всі максимально мовчки Взяли, відложили. Він, наприклад, замість газети сказав журнал, мовчки відкладаємо. І так робимо кожний раз, мовчки, без емоцій, без будь-яких вербальних або невербальних підказок. В кінці гри перемагає той гравець, у якого буде більше всього очок. Якщо у деяких гравців однакова кількість очок, перемагає той, у кого менше штрафних балів. Якщо нікого із них немає штрафних балів або однакова кількість, то вони розділили перемогу. Ось і всі правила. Бажаю гарної гри, а я пішов спати.